Всім вітання і, звісно, я хочу розповісти про одну дуже цікаву для мене тему, але, якщо чесно, я сама ще не до кінця знаю, як про неї розповісти, бо це, власне, дослідження. От. І воно ще, воно ще не досконале, воно ще дуже живе, от, але вже хочеться поділитися. А з чого все почалося? Ну, по-перше, по-перше, я помітила, що всі натюрморти, які ми створюємо, вони якісь, ну, недосконалі, знаєте. А там поєднуються речі, які між собою, ну, можливо, вони технічно і цікаві, щоб їх намалювати, але в житті вони мають не так багато сенсу. І от що я зрозуміла. Ми поєднуємо дуже багато речей а, необдумано. От. Дуже багато речей в побуті, бо, в принципі, натюрморти для малювання – це одне, а то, як ми декоруємо свій дім, це інше. Ми декоруємо за трендами, ми декоруємо за фінансовими можливостями і, ну, мабуть, за нашим смаком, відповідно, за якимись м- стереотипами, за якимись ностальгічними моментами ми прикрашаємо свій дім, щоб нам було комфортно. От. І що я зрозуміла, що ми не так багато сенсу і не так багато символів туди закладаємо. І воно, мабуть, через це не до кінця й працює. А, я зараз дуже бігло пройдусь по деяким речам, які для мене просто вражаючі сильні символи. От, і я проводила цей дослід, от, і помітила, <laughs> як це працює, то це надзвичайно цікаво. Давайте виділимо такі самі а, сильні речі в домі, які, мабуть, на дім цей і впливають. Ну, дзеркала, так? Чисті, красиві дзеркала, що в них відображається. Ну, я особисто вірю, що це дуже впливає, бо якщо ти розмістиш смітник навпроти дзеркала, ну, твій мозок звикає бачити два сміття. От, і якби навряд чи життя від цього покращиться, бо скільки раз ми зчитуємо цю інформацію, як воно впливає, ну, навряд чи сильно, сильно окей. А, добре, а якщо ми поставимо навпроти дзеркала квіти, тобто це вже подвійні квіти, от, і мозок зчитує інформацію, що він живе в красивішому світі. Я думаю, що це впливає краще на нас. А, далі, далі, окрім дзеркал, так? Ну, вже заговорила за квіти, тому, мабуть, затронемо вази. Ви знаєте, я так подумала, ваза – це ж річ не першої необхідності, вона не є такою важливою. Але дуже в багатьох будинках вона реально є. От, і ваза – це, в принципі, сосуд, який вміщає, ну, світло, який вміщає світло. Бо ваза, вона для квітів. Квіти – це концентрат світла, краси, енергії, чогось надзвичайно прекрасного.
От, і знаєте, дуже велика різниця між вазою, яка скляна, чиста, красива, яка показує, яка пропускає через себе світло, як діамант, і вазою, яка закрита, яка більш утримує всю цю енергію в собі, так? Вона, вона різна за відчуттями. От, а фарфорова ваза, вона теж підкреслює якусь особливу витонченість, делікатність, але закритість. От. Потім книги. От, а книги взагалі дуже важлива річ. Бо можна ж дивитись не лише по сенсу, ну не лише що в них написано. Наприклад, у мене дуже багато дитячих книг. Вони про радість, але вони не про мудрість. От, і, наприклад, кримінальні кодекси, вони дуже серйозні, але вони однозначно не про глибину мудрість. От. А, тому це, певно, якісь історичні книжки, однозначно не а, романтичні. От, і, можливо, навіть якісь духовні книги, які розвивають наш внутрішній світ. Присутність таких книжок, вона дуже впливає на нас. Чому про це говорю? Тому що, коли, наприклад, працювала в бібліотеці, проводила свої майстер-класи, я помітила, що м- те місце, в яке ти приходиш, воно дуже на тебе впливає. Тобто, якщо ти заходиш в ювелірний магазин, ти однозначно наповнюєшся бажанням чогось прекрасного. Якщо ти заходиш в квітковий, це теж щось прекрасне, але значно легше, значно повітряніше, повітряніша краса. От. А якщо ти приходиш в бібліотеки або в книжні магазини, підключається твій інтелект, твоя мудрість. А, добре. І от те, що ми можемо взяти в якихось магазинах, так, або в якихось місцях за межами дому, ми можемо створювати таку ж енергію в себе вдома а, частково, за допомогою використання певних книг, от, і, звісно, за допомогою тих же самих квітів, ваз. От, і хочу звернути увагу, а, наприклад, на чайники. Чому на чайники? А, пригадуючи історію мистецтва, культурологію, а, наприклад, України, так? А, в нас завжди, коли заходиш в хату, королева хати – це піч. Так? От, вона прикрашена, розписана, коло неї там якісь трави. Ну, все дуже красиво, їй дається велика шана. Чому? Вона зігріває дім, вона дає їжу, вона дійсно важлива в побуті. Зараз трошки змінився ритм життя. От, в нас є духовка, в нас є звичайна піч, от, газова чи електро. Але всі дії, всі ті ж самі, просто ми сакральності менше надаємо цьому значенню. І, наприклад, на тій же печі, да, в нас є чайник. От, і що я вам хочу сказати? А, чайник – це, рі... це побутова річ, яка збирає нас не лише зігрітися, вона збирає нас для комунікації, для насолоди, для перепочинку, для натхнення і пошуку якихось ідей на майбутнє. Тобто, якщо ми постійно будемо е, нагрівати в ньому стару воду, Які імпульси будуть запускатися в нашому будинку? Ну, я не думаю, що це прям така <laughs> жива енергія, яку хочеться мати і пускати в свій дім. А заварочний чайник. Дивіться, в Китаї навіть в міфології це все є, що глиняний, так, він для певних сортів чаю, і він більш про земляну енергію, так, про стабільність, про міцність. А фарфоровий він про ніжність, про витонченість, про аристократизм. Скляний, він відкритий до всього. Енергія там значно більш тече, але такі речі потребують більш детального і уважного догляду. От, а... І, і ще, звісно, крім чайників, так, а, хочу сказати, мабуть, за картини і скульптури. Однозначно, скульптура, вона в інтер'єрі вашому сильніша, ніж картина, бо картина – це площина, скульптура – це об'єм, тобто вона більш присутня, більш присутня в просторі, скажімо так. От, і ці речі, за які я говорю, подумайте, якщо а, ви ходили, жили і купили собі якусь одну брендову річ, там піджак, так? А, той, який от максимально ви могли собі дозволити, і пішли в ньому на співбесіду, ваша впевненість буде значно більшою, ніж до придбання цієї речі. Так само і ваш дім. А, якщо ви придбаєте в дім якусь річ, яка більше по статусу, більше для вас по значенню, а, ваш дім ніби підніме свою силу, бо дім – це ж ваша фортеця, він має вас наповнювати. От. А якщо всі свої натюрморти і якісь елементи дизайну вашого дому, ваші такі затишні куточки ви створите більш осмислено, вони будуть вас більш наповнювати, давати вам відпочити, наповнитись, розслабитись. От, тобто рівень якості життя буде рости, якщо вкладати в дім. А, бо дім – це ніби, ніби продовження вашого тіла. А тіло – це, власне, продовження ваших думок, вашого мислення. От. І кажучи за ці речі, що я перечислила, так, картини, дзеркала, книги, вази, здається, а, так, за чайники говорила, бо посуд він важливий. Все-таки, знаєте, і кажучи за посуд, хочу сказати, що він дійсно важливий, бо, наприклад, чашкою своєю ніколи не треба ділитися, вона з вами в ваші такі дуже інтимні моменти, коли ви щось думаєте, коли над чимось розмірковуєте, щось плануєте, і даючи чашку іншій людині, ви ніби ділитесь своєю накопиченою енергією. Це як, ну, як зубна щітка. Я б свою Свою чашку б не давала іншій людині. А, ну, не з гігієнічних міркувань навіть, а з міркувань, що це моя річ, яка зі мною допомагає мені рости і працювати. Це як дати щоденник. Це має бути якась особлива потреба, щоб комусь її дати використати. От, і, і ще, що хочу додати за побутові такі речі важливі. Підсвічники. Підсвічники – це не є необхідністю. Свічку ж можна і в стакан поставити. Підсвічник – це ніби якби про розкіш, але більш про духовну, ніж матеріальну. От. Свічка взагалі дуже така тонка річ, яка поєднує і матеріальний, і духовний світ, поєднує, об'єднує, так? От, вона дуже сильно може створювати атмосферу в домі, вона дуже наповнює нас енергією. От. Тому підсвічники, вони вкрай важливі, вкрай важливе їх осмислене використання, не аби як. От. І, говорячи про всі ці речі, що я зараз розповіла, дуже важливий момент для вас. Справа в тому, що якщо ми купуємо ці речі, що я перерахувала, так, осмислено, з розумінням, як вони будуть впливати на наше життя, якщо ми купуємо трошечки більше, ніж ми звикли, ніж можемо собі дозволити, ну, енергія вашого дому взагалі, а, вона підтягується, вона, ваш дім стає трошечки сильніше і дає вам більше сил, тобто ви стаєте більш сильнішими. А якщо говорити чисто в художньому значенні, якщо говорити чисто в художньому значенні, то створення краси вдома, підняття вашого естетичного рівня, воно на що впливає? Воно впливає на те, що ви звикаєте до більш якісного життя, у вас з'являються більш сміливі мрії, більш сміливі бажання, і потім хочеться більшого. Тобто виникає мотивація. От. І така наука, як семіотика, яка вивчає символи. Це надзвичайно цікава наука, нескінченно цікава. От. І розуміння того, що навколо нас розказано тисячі історій простими речами. Ви знаєте, це надзвичайно цікаво і захоплююче, і це хочеться вивчати більше і більше. От, такою своєю думкою поділилась. Бажаю вам натхнення в створенні вашого дому. А, нехай це почнеться як просто творча гра, <laughs> гра в дизайн, а потім, якщо ви захочете, мабуть, нехай це стане чимось більшим. Все, обійняла і побажала гарного дня.